І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Zooba. Давайте я зайду в магазин. Заберу, в принципі, награду. 100 монетки. Так. Давайте я відкрию лабіринт сокровищ, мені вже предложили. Так, давайте я дойду 5 етапів, а там далі я ризикувати не буду. Це буде саме лучше. Давайте відкрию першу комнату. Так, дуже добре. Улучшалка. О, він був другим. Дуже добре, що я другу комнату не брав. Так, давайте візьму третю. Так, знову улучшалка, дуже добре. Улучшалка полезна. Так, далі, в принципі, давайте відкриємо другу комнату. Опа, 146 монеток. Ну, це теж нормально. Я так считаю. Так, і четверта комната. О, знову улучшалка X2. Так. Яку би вибрати? Давайте я візьму першу комнату. Опа, 1168 монеток. Ну, скажу, нормально. Давайте я заберу цю награду. Так, улучшалка на молі. І 1314 монеток. Дуже добре. В принципі, давайте відкрию два ящика ежедневных. Так, улучшалка на Шелі. Монетки. Так, погнали далі. Так, улучшалка на Айріс і монетки. Зрозуміло. Так, як ви бачите, серебряний ящик в мене відкрився через 6 часов 23 минути. Я його ще відкрити не зможу. Ну, там навіть нема шансу, щоб випав в мене якийсь там персонаж. Там є тільки шанс улучшити якогось персонажа або отримати монетки. Так що це не дуже аж таке важливе. Так, давайте я зайду в прогрес. Заберу бронзовий ящик, відкрию його. Так, улучшалка на Айріс. Монетки 60. Взять добичу. І улучшалка на Молі. Так, дуже добре. В принципі, далі погнали до Айрис. Я вже можу отримати стікер. Розблокировано новий смайл. Типа як Айрис сміється. Так, 400 монеток получаю. В принципі, більше ніс не получаю.
Так, давайте, в принципі, я відкрию ці от ящики три. Подивимося, що з них випаде. Мені навіть цікаво, чи випаде якийсь персонаж, чи ні. Погнали. Тільки спочатку давайте посередині відкриємо цей бронзовий ящик, тому що там з того, що випаде персонаж, нема навіть шансу ніякого. Так, було улучшалка на Айріс і монетки, в принципі, зрозуміло. Взять добічу. Як ви бачите, 8800 в мене монеток, треба їх зараз потратити на улучшалку персонажів. Так, в принципі, погнали. Подивимося, чи випаде якийсь персонаж. Опа, випадає хтось. Яра? Розблокировано новий персонаж Яра. Дуже прикольно. Я прям дуже хотів цього персонажа. Він, якщо чесно, мені навіть в ігрі надоїдав, коли в когось він був. Прикольно виглядає сам персонаж. Така от анімація. Це персонаж жінського роду. Жіночого роду. Так. Дуже добре, що випав цей персонаж. Дуже добре. Так, улучшалка на Шелі і монетки. Я, звісно, думав, що з другого ящика випаде персонаж, а випав скоріше. Дуже добре. Так, це треба виключити. Так, погнали далі. Я думав, що ще якийсь персонаж випаде. Ні. Випала улучшалка на Яру і монетки. Так, взять добічу. Так, в принципі, заходимо в персонажі. Тепер в мене 5 персонажів. Їх тут 42. Так, зрозуміло. Давайте я улучшу Брюса спочатку. Бо в мене дуже багато монеток. Так, погнали. Подивлюся, чи хватить мені стільки монеток, щоб прокачати всіх персонажів. Якщо так, то дуже добре. Кстати, я зараз можу отримати безплатно смайл Брюса. Дуже добре. Отак виглядить сам смайлик. Він даже, я б сказав, дуже смішний. Так, і улучшимо Брюса.
До 8 уровня. Дуже добре. Так. Далі я улучшати його не буду. Так, давайте прокачаємо це. Давайте візьму дальність. Далі бомбі візьму, в принципі, радіус. А в дробовику я візьму також дальність. Так, в принципі, з Брюсом все зрозуміло. Далі погнали до Шеллі. Улучшимо цього персонажа. Так. Подивимося, до якого там його улучшимо. Щоб він був трошки кращим. Так. Зараз улучшу його до 6 уровня. Все, уровень 6. Скоріше всього, це баг якийсь вийшов. Бо там ще задній фон було, типа як уровень повишен. Ну, це таке. Так, ладно. Лук. В принципі, давайте візьмемо отбрасывание. Дальше в дробовику візьмемо дальність і перезарядка. І, в принципі, все. Погнали далі до Айрис. Так, в принципі, Айрис до 4 уровня прокачую. Дуже добре. По чуть-чуть прокачуємо вже всіх персонажів. Далі давайте прокачуємо його. Тепер можна улучшити показатель оружия. Давайте попробуємо. Ну, це я знаю. Нащо це мені? Почекай. Вдруг мені його не треба поки що того улучшати. Зразу мені дають, в принципі, обучення. Нащо воно, звісно. Так, улучшаємо далі. Хоча я це знаю, в принципі, як там все робити, а ми все одно мене улучшають. Ой, не улучшають, а обучають. Не так сказав. Так. Улучшаємо до 5 уровня. Дуже добре. Далі його улучшати не буду. Я лишу, в принципі, хоча. Давайте далі його прокачаємо. Що нам тратити, в принципі, время? Ну да, зараз вже 8 хвилин 36 секунд, а я тільки улучшаю. О, далі я лучше улучшати його не буду. Давайте ще спочатку улучшу Яру. Якщо хватить монеток, то в принципі далі улучшу її. Ту є Айріс. Так. Все, можу улучшити Яру до другого уровня. Дуже добре. Можна навіть далі улучшити його. Улучшити її. Це персонаж жіночого роду.
Так, дуже добре, скорость в воді. Так, в принципі, все улучшили до третього уровня, так як могли. Дуже добре. В принципі, далі улучшати її не буду. Так, по персонажам тут все. Тут, в принципі, що візьмемо, це дальність ускорення і радіус. В дробовику дальність перезарядка. А в коп'є, в принципі, я візьму дальність. В принципі, все. Тут давайте далі я улучшу, в принципі, скорость на землі. Стоїть трошки дороговато, але зато воно полезне. Так, погнали далі. Я надіюсь, хватить, в принципі, монеток. Якщо хватить, дуже добре. Так, хватило. Це прям дуже хорошо. Так, улучшив Айрис до 6 уровня. Дуже добре. В принципі, далі улучшати її не буду. Так, по прокачці давайте візьму дальність. Тут візьму перезарядка, в принципі, і отбрасування. На це я і залишу поки що. Давайте зіграємо персонажем Ярою. Отак вона виглядить в лобі. Так, погнали, в принципі. Не знаю, чи в нове событие зіграємо. Давайте все ж таки, правда, зіграємо в нове событие. У мене є 3 цих напитків. Так що погнали. Даже не напитки, а енергетики. Вот так назву. Так. Цей персонаж може тримати арбалета, коп'є і дробаш. Зрозуміло. А чого не попадає? Так, це моє. Опа, мене вбили. Дуже погано. Ну, зато дуже добре, що хоч мене кубків не зняло. І на це дякую. Так. Даже не знаю, в принципі, куди йти. Ну, буду на цьому місці поки що.
Забираємо. Так, плюс. Дуже добре. Так, ще один. Вже 4 ігрока вбив. Дуже добре. Так, можна йти вперед. Так. Так, бачу когось впереді. Можу поставити капкан, звісно. Щоб хтось пішов на тою гранату. Ні, не гранатою, а аптечкою. І попався на капкан. Дуже добре би було. Так. Відходимо. Тільки відходимо. Персонаж прикольний, в принципі, але я не зрозумів сам навик. Він типа забирає ХП, коли іменно його іспользуєш, чи що? Ой, попався на капкан. Так. Це мінус. Так, лучше лізти так не буду.
Все, в принципі, зайняв я топ-3. Ну, теж нормально, в принципі, я получив трошки багато кубків. 60 аж кубків. Так, і получив, в принципі, бронзовий ящик. Так, давайте я ще раз зіграю, тому що це в мене лишається останній напиток. Ну, сама остання попитка. Так. Ще нашу туди йти, звісно. Там ще нічого немає. От, дивіться. Що це таке він робить? Я таки не зрозумів. Типа він щось притягує чи що? Ні, це не те, що я думав. Це во, краб притягує. Я таке не можу. Так я не зрозумів, в принципі, що він робить. Так, тікаємо. То краб нас вкраде. Дуже мало хп мене зараз лишилося. Я не знаю, як я взагалі витримаю. І постараюсь якось. Так. Ой, все. Скоріше всього, краб не все ж таки забере. Ні, не забрав. Хоча хоче. Я бачу по ньому.
Мене вбила лиса. Шосте місце зайняв. Нормально. І не це добре. Так. Давайте я, в принципі, вийду. Зайду в меню. Можу взяти сам бронзовий ящик. Давайте візьму. Так, улучшалка на молі і монетки. Дуже добре. Взять добічу. В принципі, далі я можу отримати золотий ящик. В честь цього золотого ящика не можна вибити ніякого там персонажа, а можна більше вибити самі монетки або улучшалку на якогось персонажа. В принципі, це все. Треба чекати времени, щоб появилися енергетики. Так. Опа. Ви в новій лігі, шоста полярна ліга. Доступні персонажі. Ось таких три персонажі доступні. Дуже добре, тому що, в принципі, мій брат, як ви бачите, до якої аж дійшов, аж 1921. А я, в принципі, і він, в принципі, не показав, як виглядить сама ліга шоста. Так от, я от, в принципі, показав. Так, 100 монетки і 3 кристала. Так, і візьму, в принципі, цей золотий ящик. І я думаю, що випаде якийсь, може, персонаж. Ні, не випав ніякий ще персонаж. Так, улучшалка на Яру. І монетки. Зрозуміло, взять добічу. В принципі, погнали далі. Дуже добре, що вже шоста ліга. Так. Тут улучшалка що? Нічого. Зрозуміло. Ну, в принципі, погнали в бой. Зіграємо, в принципі, ще. По времени я бачу, ми ще встигаємо. Ще можемо зіграти пару каток. Так, не знаю, що це за глюк був, ще ново. Я таки не зрозумів сам навик цього персонажа, чи він типа як скоросний виходить, чи що. Ну, якась музика, в принципі, я не розумію вообще цього навика. Вообще. Так, бачу дробаш лучший. Я надіюсь, ніхто не вкраде. Ех, лізти лучше не буду.
Що цей навик робить, я не знаю. Мені щось казався, що цей навик зносить ХП. Типу, якщо біля тебе якийсь противник в цій зоні. В цій волні, чи як би її назвати, я не знаю. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так. Не прикольно. Вбили мене. Так, це яке я місце зайняв? 13 місце. Зрозуміло. Знову бронзовий ящик. Понятно. Так. Забираємо 200 монеток. І погнали далі. Я надіюся, з цієї вообще далі в мене появиться якийсь золотий ящик, щоб був у мене шанс якось вибити самого персонажа. Так, не попав. Зрозуміло. Може, цього разу попаду. О, попав. Во, ХП зносить. Все ж таки, да, зносить ХП трохи. Скоріше всього, він ще не прокачаний дуже, того і він з цим навиком не дуже аж прикольний. Чомусь так кажеться мені. Так. Я надіюсь, там нікого нема. Ні, є хтось. Так, мінус. Ладно, коротше. Не буду лізти. От до цього бігемота взагалі не треба лізти, якщо в тебе персонаж не дуже прикольний. Ладно, не попаду. Опа, дробаш золотого качества, дуже добре. Использую аптечку. Не попав.
Так, тікаємо від цієї зони, тікаємо. Не попав до нього. До того пінгвіна. Опа. Дуже, дуже добре. Що він себе підлікував. О, то, що я люблю. Просто то, що я люблю. Четверте місце зайняв. Ну, теж нормально. Так, як, в принципі, зараз кубків дають дуже багато, тому що, в принципі, персонаж не дуже прокачаний. І типа як новенький. Так, мені зараз цікаво, в принципі, як поставити смайлики. Ага, вот, в принципі, можна поставити смайлики. У мене тут є один такий от смайлик. Давайте, в принципі, візьмемо замість цього. Хай собі буде. І тут я так зрозумів, в принципі, до кожного персонажа. Вот. Є от такий смайлик цього Айрис, бо я от недавно, в принципі, його получив. І на цього персонажа можна вдягати цей смайлик. Давайте, в принципі, його візьму тут. Надягну. Тут, скоріше всього, ніякого не можу взяти смайлика. Так і є. Тому що в мене смайлика з цим персонажем немає. Хай собі так буде. Тут, скоріше всього, так само, як і в Шелі. Тільки отакий, да. Ну, хай буде той, який був. Так. Бачу по времени вже 27 хвилин 5 секунд. Я навіть не знаю, чи ще є якийсь сенс починати. Давайте, в принципі, я ще постараюся, тому що, в принципі, ще один ящик треба отримати якось. Да, вийде відео десь може 31 минуту, може 30 минут. Ну і постараюсь якось пошвидше. Так. Потрібно ж отримати сам ящик останній. Щоб вже не паритися.
Дуже прикольно получилося вообще. Получив я персонажа самого. Улучшив персонажів. В принципі, получив смайлики. І на то прикольно. Дуже прикольно було вообще. Мені понравилося. Так. Опана. Не, ну, конечно, зря я до нього поліз. Просто я хотів трошки пошвидше, щоб було. Щоб получити самі ящики. Так, получив бронзовий ящик ще раз. Три рази, в принципі, получив ящики серебряні. Ой, не серебряні, а бронзові. Зрозуміло, в принципі, не повезло по ящикам. Я думав, якийсь випаде в мене, в принципі, хоч один ящик золотий. Ну все, ну, три рази попідряд в мене бронзовий ящик. Зрозуміло. Так, тут получалоці нічого немає. Ну все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.